Наша країна переживала різні часи, та люди завжди раділи світлому, ясному небі над головою, знали, що завтра настане, прийде новий день і все зміниться на краще. А замість цього прийшла війна. І тепер ми бачимо кров, постріли, розгромлені міста та зламані людські долі і життя. Юрій Нечитайло – кадровий військовий. двадцять чотири роки він служив у міліції та гідно ніс звання офіцера. Та як прийшов час їхати до зони проведення антитерористичної операції, чоловік залишає у рідному місті дружину з двома дітьми та відправляється на схід.
Зону АТО, м, когда мы выезжали туда летом прошлого года, задача перед нами ставилась — это несение службы на блокпостах, вот, охрана общественного порядка и оказание местной милиции, тоже в охране общественного порядка. С местным населением мы м, встречались очень редко, скажем так, в основном встречались, к нам вывозили периодически нас в город на работы. Мы обкладывали мешками с песком там электрические подстанции в Донецке, работали на складах, там помогали разгружать гуманитарную помощь, которая приходила из территори-, ну, в основном с территории Украины, гуманитарную помощь, которую доставляли. Вот. В принципе, местное население относилось к нам нормально, особенно люди, которые старшего возраста, вот, относились к нам как бы хорошо, да. Даже бывало такое, что нам и чай делали, бутерброды приносили, там, и конфеты, там, ну, что можно военнопленным там такое принести. То есть, как бы в эти с- редкие случаи, что мы попадали в город, находясь в плену, то местное население к нам относилось хорошо.
Хто знав, що вже через місяць після прибуття в АТО Юрій потрапить у полон до військ противника?
двадцать седьмого августа колонна нашей воинской части покидала место несения службы. Вот, мы обеспечивали выход нашей колонны с территории Донецкой области. Вот, и так получилось, что выйти сами мы не успели. То есть колонна наша вышла, мы не, не успели выйти. Уровень отношения к нашим военным, военным, ну, военнопленным в крайнем случае, ну, так можно сказать, зависит от того, насколько человек понимает ситуацию, которая сложилась там на востоке Украины, как он сам для себя эту ситуацию понимает, такое к нам отношение было. То есть, э, если человек адекватно осознает, что там происходит все, соответственно, он относился к нам именно как, как к военнопленным. Вот. Если человек э, не очень понимал ситуацию, Кто там чем занимается на востоке Украины. Соответственно, к нам и от- и относились, может быть, не очень хорошо. Вот. Но в основном отношение было, скажем так, со стороны кадровых военных, которые у них находятся, которые перешли на сторону Д Н Р, вот, то отношение было более-менее нормально.
На велике щастя, наш герой не отримав серйозних травм та поранень.
Серьезных нет. Серьезных я ранений не получал. Ну, конечно, ну, состояние здоровья сказалось, то, что пребывали в плену. Но как бы таких нет ранений.
Тільки та людина, яка на власні очі бачила події в зоні АТО, може розуміти, що таке біль, страх, врешті-решт війна. І як чудово повертатись до рідних, до дітей, знаючи, що тебе чекають.
Ну, благодаря, в первую очередь, своей семье, вот, своим друзьям, родителям, знакомым, ну, опять же, помощи вот городских властей, которые я не ожидал, честно говоря, что такое внимание мне уделят, вот, то адаптация нормально проходит, нормально. Я все-таки надеюсь, что ситуация на востоке Украины разрешится мирным путем. То есть те минские договоренности, которые были достигнуты, они добьются, скажем так, все руководители, то, что со всех сторон эти минские договоренности будут соблюдаться. Вот. И на Украине мир воцарит наконец. Вот. Я хочу все-таки жить в мирной стране.
Так, усі українці про це мріють. Та поки напруга триває, а вогонь не припиняється, мрії залишаються мріями. Олексій Кваша – учасник бойових дій в зоні АТО. Повернувшись на декілька днів звідти, зустрівся з школярами, аби познайомити їх зі своїми поезіями. У наш важкий час дуже важливо приділяти увагу саме підростаючому поколінню, говорить Олексій. Тому, захищаючи батьківщину, не забуває про поезію, яку доносить до маленького читача.
Людина стала тим, ким вона стала в дитинстві. Здається, це сказав геніальний педагог Сухомлинський. Чоловік став тим, ким він став в дитинстві. І тому, дивлячись навіть на події сьогодення, робиться такий елементарний висновок, що потрібно виховувати людину з малку, бо коли вже виросла людина чотирнадцять-дев'ятнадцять років, перевиховати її дуже важко. Перевиховувати мисливців, які ходять з рушницями і стріляють все, що рухається, а потім розбираються, їх дуже важко, майже неможливо людину перевиховати. Тому, якщо людина з дитинства прочитає, що косуля налякана тим, що її мисливці просто налякали, а якщо до неї підійти і лагідно запропонувати їй окраєць хліба чи щось поїсти, то вона і не буде нікуди тікати. І це буде виховання для дітей, ну, все з малку починається.
Чоловік пише вірші саме для дітей. Сам каже, що йому ближче до душі атмосфера дитинства, повчання, віри у щось казкове.
Можливо, що я в душі й досі залишаюся як доросла дитина. Тобто я Можливо, і дорожу цим, що я, виросши вже до тридцяти семи років, все ж таки залишаюся простосердим і наївним. І це дуже гарно, хоча іноді люди з мене кипкують і глузують з приводу цього. Ну, не в тому річ. <clears throat> Мені просто, може, ближче до серця дитяча література. Пригадуючи ж своє життя, я чітко вже осознаю, що я все-таки виховувався змалку на отих дитячих книжках, які мені іноді щодня, ну не було того тижня, щоб мені батьки не дарували дитячу книжку.
Через свої вірші миколаївський поет намагається донести часточку добра, милосердя до кожної людини. Зараз це потрібно як ніколи раніше.
Сьогодні я читав вірш для дітей про хлопчика, якому подарували пневматичну рушницю. І дитина, уявіть собі, вісім, дев'ять чи дванадцять років, зраділа, а ну ж, презент на свято, на іменини, а то, що то зброя, йому ще не пояснили. Він, хлопчик знав, що, він знав, що кожен хлопчик має вміти тримати зброю ручкою своєю, крутити тою цяцькою, володіти, бо так чогось ведеться між людей. Але він не знав, що скільки він може накоїть горя. І потім кінцівка така, що хлопчик пішов в саду, постріляв пташок, поскладав їх на купу, повикидав на смітник, все, управився. Тобто це перекликається, я думаю, з подіями сьогодення, з цією проклятою війною, яка, я сподіваюся, врешті-решт закінчиться перемогою здравого глузду, перемогою милосердя і перемогою, врешті-решт, правди. І переможе той, хто правий, бо хто має правду на боці тих і сам Господь Бог.
Зараз у зоні АТО перебувають хлопці, які ще вчора були дітьми, а сьогодні вже захисники вітчизни, сміливі, сильні. Вони ще не реалізували себе в житті, не створили сім'ю та вже знають, як це – доїдати крихти хлібу, запиваючи дощовою водою. В чому винні вони та чому така доля випала саме на Україну, розсудить час.
Хочу жити без війни, хочу так, хочу я жити без вини. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни.
Хто, як не ми, станем пліч-о-пліч до бою. Хто, як не ми, хто, як не ми, хто, як не ми, руку тримає з тобою. Хто, як не ми, хто, як не ми. Біль серце розриває, війна синів не повертає, руйнує все, жалю не знає, не хочу війни. А, годі вже крові досить, втомила нас безжальна осінь, корупції схем, брехні, зради досить, хто як не ми? Хочу жити без війни, хочу так, хочу я жити без вини. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни. Зможемо ми волю свою відстояти, зможемо ми, зможемо ми, зможемо ми зло кинути за грати, зможемо ми, зможемо ми. Вчора були братами, сьогодні стали ворогами. Навіщо ж так має бути вихід? Не хочу війни. Годі вже, чуєш, досить, для матерів двохсотих досить, над головою градів досить, насилля спини. Хочу жити без війни, хочу так, хочу я жити без вини. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни. Хочу жити, хочу жити без війни. Хочу жити, хочу жити, хочу жити, хочу жити без війни. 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 Без війни, без війни. Хочу жити без війни. Хочу жити без війни. Хочу так, хочу я жити без вини. Ми намалюємо світ, де ми разом Будем жити без війни.